Все, що перевищує, люба закупка, яка перевищує суму понад п'ятдесят тисяч гривень, буде проходити через систему Прозоро. Так на сьогоднішній день диктує законодавець. І це обов'язкова умова, обмежена постановою Кабінету міністрів. Ми будемо її виконувати, але ж ми зупинилися на тому, що для міста Кіровограда потрібні тролейбуси однотипні, раз. Що закупка буде проходити безпосередньо у товаровиробника, два, або в торгівельному домі. Ну, на сьогодні така структура, да? Чисто, прозоро, без посередників, без нікого. Три. Тому що ми купуємо за гроші, ми купуємо не з відсрочками платежу, а за реальні кошти сьогодні, на сьогодні. Ми провели попередні переговори, тому що тролейбуси треба попередньо замовляти. Ми ознайомилися з технічними даними цих тролейбусів. Ми для себе оприділили технічну необхідність і максимальну комплектацію тролейбусів для міста Кіровограда. Да? Ну, наприклад, кондиціонер в салоні на сьогодні ну, не потрібний. Це для Криму там кондиціонери випускаються, тролейбуси з кондиціонерами. Ми від цієї додаткової опції зняли її, бо вона коштує грошей, да, півмільйона гривень коштує, а на двадцяти тролейбусах це плюс один тролейбус. Ми отримали відповідно скидку за те, що купили тролейбусів партію, за кількість. Да? Тобто для нас вже зрозуміла позиція і напрямок розвитку в цьому плані.